Майже два роки тому тут був прильот, все вигоріло. Бачите, що зона така жахлива, вигоріли туйки, але я розвела півонії. Подивіться, яка краса, дівчата. І якщо ви любите півонії так, як я, хочу поділитися з вами, що півонії люблять воду і підкормку. І ще маленьку хитрість. Бачите, ось такі бруньки. Якщо їх багато, вирізайте, не жалкуйте, щоб квіти були красиві.
Червона півонія
Вже відцвіла, тому ось ці штучки треба відрізати. Не бійтеся, не засохне ваш кущик, він буде зеленим. Ось так все видалили і все буде нормально.